Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, чому такий активний і чому проявляє таку велику активність саме у перемовинах України із Євросоюзом, Сполученими Штатами Америки, президент Фінляндії, зовсім невеликої держави, яка розміщена на півночі, е, Скуб два Б. Скуб. Олександр Скуб. Тут є дві причини. Ну, по-перше, це неймовірно талановита, молода людина, яка пройшла фактично всі щаблі дипломатичної кар'єри, які можна. Він був е, прем'єр-міністром цієї країни, він був міністром з європейських справ і зовнішньої торгівлі в уряді, він був міністром закордонних справ Фінляндії, він був головою Організації з безпеки і співробітництва в Європі, О Б С Є. Він був членом Європарламенту від фінської правоцентристської партії Національної коаліційної партії. Працював у представництві Фінляндії в Європейському Союзі. От ми можемо знайти із наших, і не тільки наших, діячів людину, яка б мала такий неймовірний і комплексний в різних галузях досвід роботи із людьми в Європі і не тільки в Європі. І якщо подивитися на його е, біографію, це я про першу, про першу річ кажу, то це ж він, по-перше, спортсмен. По-друге, він служив в армії, в фінських збройних силах єгерем в батальйоні Уусімаа. Був у гольф-клубі, отримав спортивну стипендію. А подивіться, <laughs> він Фурманський університет Південній Кароліні С Ш А. Так. Далі.
Е, Факультет політології Фурманського університету з відзнакою, ступінь бакалавр. В дев'яносто четвертому році закінчив історичний факультет Паризького університету Сорбонна. Захистив диплом з історії цивілізації французькою мовою. В дев'яносто п'ятому році закінчив коледж Європи в Брюгге. Здобув ступінь магістра з питань європейських справ. З двохтисячного року професор коледжу. З дев'яносто п'ятого по дев'яносто сьомий рік працював радником в Міністерстві закордонних справ Фінляндії. В дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках займався дослідженнями Фінської академії наук. В дев'яносто дев'ятому році Стубб здобув ступінь доктора філософії в Лондонській школі економіки. Ну, це взагалі феноменальна якась людина, яка порівняти з нашими, наприклад, політиками, так, то це небо і земля. Тому це перше, чому він проявляє таку активність. Друге, чому саме президент Фінляндії? Згадаємо історію Фінляндії, коли е, Московія напала, тобто, ну, Радянський Союз, ну, це була брехлива абсолютно назва, це була Радянська Московія із окупованими нею територіями України, Балтії, там, Молдови, Закавказзя, там, Центральної Азії і таке інше. Так от, вона напала на мацюпусіньку Фінляндію. І Фінляндія так дала по зубах. Так. А потім відбулися перемовини. Так. Фінляндія втратила частину своїх територій, але зберегла власну незалежність. І е, ще одна характерна річ, що коли московити напали на Україну, то Фінляндія вступила перша в НАТО. Так. Вони зрозуміли, що на цей раз самі, тому що, ну, зрозуміли елементарні речі, що після нападу на Україну вона, Московія нападе на Фінляндію. Це очевидно. Ось оці ті країни, які найбільше відносно власної величини в населенні, в господарстві, там, в площі, вони виділяють найбільшу допомогу Україні. Це країни Балтії, Фінляндія, Швеція, Польща у певній мірі. Чому? Та тому, що вони знають, що наступними будуть вони. І я, здається, відповів вам на ваше запитання, чому Скуб зараз звучить скрізь. Так. Ну, здається, маленька держава, зовсім невелика держава європейська, і вона проявляє таку активність, ну, в особі президента Фінляндії, яку не проявляють навіть великі такі європейські держави, як там Британія, Німеччина, Франція, Італія особливо, так, яка десь там так, позаду цих всіх процесів. А от фінський президент тут знаходиться попереду. Він веде перемовини із Сполученими Штатами Америки і таке інше. Ну, здавалося б, чому? А як на мене, оце якраз два оцих чинники. По-перше, немає досвідченішого перемовника і взагалі людини, ну, напевно, освіченої і розумнішої за Скубба. Коли він у всіх, там історія, і політологія, і, і, і так далі, і тому подібне, все це він не тільки вчився, не тільки захищав диплом, але і дослідження проводив відповідні. І міністр, міністр закордонних справ, і прем'єр-міністр, і в О Б С Є, і там, і сям. Ну, кращого перемовника годі шукати. А друге, це оця історична пам'ять Фінляндії. Так. На відміну від нас, які, ну, ми характеризуємося безпам'ятством. Ми так постійно ми не знали, що на нас Московія, і не готувалися, що нас нападе. Нам, нам не дійшли три голодомори, нам не дійшли масові депортації в двадцятому столітті. Ми все забули. Забули, пробачили і все так нам рекомендують і зараз зробити. Так. А фіни, вони цього не зробили. Вони зробили дуже глибокі висновки. І тільки з'явилася перша можливість, вони вислизнули до НАТО.